Внаслідок цієї атаки більше 50 людей постраждали, з яких це 19 рятувальників і, на жаль, троє рятувальників загинули. Загинуло у нас рятувальників у місті Києві, троє рятувальників і 14 рятувальників постраждали. 5 рятувальників постраждали під час ліквідації наслідків російської агресії у Тернополі. Загалом по Україні у нас працювало більше 700 рятувальників і також більше 200 одиниць основної та спеціальної техніки. Наразі ще у нас проводяться аварійно-рятувальні роботи у Чернігові та у Луцьку, де, ймовірно, під завалами перебуває по двоє людей. І там, і там. Але цифри це не остаточні, цифри можуть змінюватися. Що стосується міста Києва, то, на щастя, серед цивільного населення загиблих немає. Постраждалих 24 людини, серед яких 14 – це рятувальники, я вже казала. Але цифри можуть змінюватися, тому що люди можуть потім самостійно звертатися до лікувальних закладів.